Усім привіт! В минулому відео розповідала про ось ці два байндери, які ви бачите на задньому фоні. В цьому відео розповім про ось цей сіренький. Дуже класний, мені дуже подобається його колір. Єдине, що у нього більш м'яка обкладинка, але цим він мені подобається ще більше. Для чого він мені ще один? Уже 5 місяців чи близько того я планую сімейний бюджет за методом конвертів. Що це за метод? Всі свої кошти, які надходять у ваш сімейний бюджет або ваш особистий бюджет, ви можете розподілити на 4, 6 чи більше конвертів. У нас конвертиків більше, вони поділяються на 4 категорії. Це категорія основні витрати, такі обов'язкові, які ми сплачуємо кожен місяць. Є категорії необов'язкових витрат, є категорія зал і є категорія інвестицій. Конкретно цей байндер у нас буде під категорію зал. Розповідаю. Так як у нас з чоловіком ФОП, він має свій зал, у мене масажі та іграшки я в'яжу на продаж, тому ми сплачуємо податки, чоловік платить оренду, комуналку, тому цей байндер конкретно у мене відведений під такі витрати. Сюди входить ще додатково витрати на їжу чоловіку на перекуси, ще на курси. Також чоловік постійно, майже кожен місяць їздить на курси або проходить онлайн, він таке любить. Також у цьому розділі у нас конвертик з заначкою, тому що зараз у чоловіка є мрія, яку він хоче втілити. Пізніше цей конвертик прийде у нас у фіолетовий байндер. Ось така історія.